Час слухати Слово Боже. У Біблії записані всі найважливіші для нас події з історії світу. У ній написано про створення і гріхопадіння людини, про всесвітній потоп і поклик Авраама. Аврааму Бог обіцяв, що його нащадки будуть благословенням для всіх жителів землі. Але від його дружини Сари народився в нього тільки Ісак. Авраам вірив, що через Ісака Бог виконає свою обіцянку й учинить великий народ. Що сталося далі, ми дізнаємося з Біблії сьогодні. Угода Якова. Біблія, Книга Буття, двадцять п'ятий розділ.
Минуло вже багато років з тих пір, як одружилися Ісак із Ребекою. Але дітей у них не було. Ісак знав про обітницю Божу благословити його родину і утворити з неї великий народ. Тому Ісак і просив Бога, щоб дав їм дитину. І от Ребека відчула, що в неї буде дитина, і навіть не одна, а дві. За тих часів старший син успадковував усе родинне майно та всі привілеї. Однак ще до народження дітей Бог попередив Ребеку, що цього разу молодший син очолить рід, і саме через нього обітниці, які Бог дав Авраамові, справдяться. Хлопчики народилися. Першим Ісав, потім Яків. Яків народився кількома хвилинами пізніше за свого брата, міцно ухопивши його ніжку своїми рученятами. Діти зростали. Ребека більше любила Якова. Той часто залишався разом із матір'ю вдома у той час, як Ісав пропадав десь, полюючи на диких звірів. Ісак, навпаки, надавав перевагу Ісавові, бо більше за все полюбляв ті страви, які готував йому Ісав з упольованої ним дичини. Одного разу Ісав повернувся додому дуже зголоднілий. З намету віяло апетитними пахощами, бо Яків саме готував юшку. «Дай мені трохи юшки», – нетерпляче звернувся він до Якова. «Я страшенно зголоднів».
Яків швидко зметикував, що це була саме та нагода, якої він так довго очікував. Він зможе домовитися з Ісавом про те, чого він прагнув над усе у світі. «Я дам тобі юшки, – погодився він, – якщо ти натомість даси мені ті права, які належать тобі як першородному сину». «Добре, – поквапився згодитись Ісав, – усе, що хочеш. Я відчуваю, що помру від голоду, якщо не отримаю чогось поїсти. Що ще я повинен зробити?» «Пообіцяй мені, – наполягав Яків. «Обіцяю, обіцяю, – нетерпляче повторив Ісав, і Яків подав йому паруючу юшку. Ісав швидко проковтнув їжу, потім повернувся і вийшов із намету, забувши про все. Так він дбав про обітницю Божу.
Ось таку історію записано у Слові Божому, Біблії. Як ти гадаєш, чого вона нас навчає? Я вважаю, що у цій історії найголовніше повчання у рішенні Ісава відмовитися від свого первородства. Ти скажеш, так це ж неправильно. Ісав відмовився через миску сочевичної юшки від права бути спадкоємцем Ісака, а отже й Авраама. Біблія попереджує нас, щоб ми не чинили так, як учинив Ісав. Як це можливо? Деякі люди відмовляються вірити, ходити до церкви, слухатися Бога, бо їм до вподоби гріх. Гріх для них, як сочевична юшка для Ісава. Ні, ми так не вчинимо. Адже так? А тепер нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.